Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до теми сім за підручником «Інформатика дев'ятий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл заготовку з іменем «Зріст». Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel дві тисячі дев'ятнадцять. За умовою, для учнів, що мають зріст понад сто шістдесят сантиметрів, маркування парт має бути зеленим, а для інших червоним. Тобто ось тут потрібно написати, залежно від того, який зріст, чи зелене, чи червоне. Для цього скористаємося логічною функцією IF. Можна вибрати вставлення функції. Ось тут вибрати логічні та вибрати IF. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися «Если». Ну або формули логічні IF, «Если», якщо російськомовний інтерфейс. Там, де логічний вираз, потрібно написати, чи зріст менше рівне ста шістдесяти. Тобто те значення, яке є в комірці бі два, клацаємо в комірці бі два, менше рівне сто шістдесят. Якщо дане значення буде істинне, тобто правда, значить у нас потрібно написати червоне, тобто червоне маркування. Якщо ж це значення буде хибне, то в нас потрібно написати зелене. Окей. У нас, бачите, автоматично написало червоне. Якщо б у нас тут було б, наприклад, сто сімдесят, бачимо, міняється на зелене. Давайте вернемо назад. Ну і тепер потрібно це визначити для всіх учнів. Щоб не писати формули для всіх учнів, використаємо автозаповнення. Наведемо вказівник миші на нижній правий куток виділеної клітини. Щоб курсор миші став як чорний плюсик, затиснемо ліву кнопку миші та протягнемо вниз. Бачимо, що формула правильна. І результат також правильний. Там, де більше ста шістдесяти, зелене, там, де менше рівне, червоне. Збережемо книгу у власній папці, файл зберегти як, з тим самим іменем. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.